Україна очима дітей. У зеленому центрі Метінвест вкотре провели захід для маленьких вимушених переселенців та місцевих мешканців Запоріжжя.
Це інтерактивна гра, вона патріотична. Зараз у нас майже кожен день проводиться щось подібне. Зелений центр Метінвест завжди працював з дітьми. Це наш, наш пріоритетний напрямок.
Перше завдання – вигадати назву команди та девіз.
Команда називається «Слава Україні», а дефіс «Слава Україні, слава нації, кінець Російській Федерації».
А далі почалась вікторина.
Хто є автором гімну України?
Діти кажуть, часом питання були нелегкі, та головне – позитивні емоції, нові знання та друзі.
От моя подруга тепер, ми, я їй дала свій номер телефону, та ми з нею будемо тепер дружити.
Користь від подібних заходів переоцінити важко, кажуть у «Зеленому центрі».
Це дуже актуально, тому що такі е, ігри або квести, або змагання дуже е, з'єднують дітей. В таких змаганнях вони мають змогу поспілкуватися між собою е, і гарно провести час.
Не менше за дітей подібним заходам у «Зеленому центрі Метінвест» радіють і батьки, бо кажуть, це чудова нагода відволіктись від пережитого за рік.
Настрій дуже гарний після таких заходів. Вона знаходить нових друзів, спілкується з дітьми, тому що школи немає, онлайн діти скучають дуже вдома.